Доброго дня, команда! Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжимо читати книгу Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». Зосередимо нашу увагу на звичці 7. Загострюйте пилку.
Сьогодні поговоримо про те, як стати суперпродуктивним. Книга Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». І там є одна навичка, яка мене просто вразила. Загострюйте пилку. Що це означає? Уявіть, що ви пиляєте дерево тупою пилкою. Важко, правда? А тепер уявіть, що ви витратили час на загострення пилки, робота піде набагато швидше. Це про постійне самовдосконалення. Щодня приділяєте час навчанню, фізичним вправам, медитації, це ніби ви загострюєте себе. І ось, що цікаво, чим більше ви загострюєтесь, тим ефективнішими стаєте в усіх сферах життя. Спробуйте, і ви здивуєтесь результатам.
Коли ми говоримо про ефективність, то часто маємо на увазі швидкість, продуктивність, досягнення. Але істинна ефективність неможлива без відновлення ресурсів, без балансу, без турботи про себе. Саме про це сьома звичка. Вона є ключем для тривалого успіху. Вона об'єднує всі попередні шість звичок і дає нам сили для їх реалізації. Без регулярного поновлення нашої енергії жодна стратегія не працює довго. Що означає загострювати пилку? Уявіть, що ви пиляєте дерево тупою пилкою. Ви вкладаєте всі зусилля, але результат все гірший. Логічно було б зупинитися і наточити пилку. Так само і в житті. Нам потрібно регулярно відновлювати себе, інакше наші результати будуть стрімко падати. Мета сьомої звички. Загострювати пилку означає регулярно інвестувати в себе. Це постійне самовдосконалення в чотирьох головних сферах життя – фізичній, розумовій, духовній і соціально-емоційній. Давайте детальніше розберемо ці чотири сфери. Фізична – це турбота про тіло, здоров'я, сон, харчування, спорт. Приклад: менеджер, який постійно не досипає, рано чи пізно втратить енергію та концентрацію. В майбутньому це вплине на його команду, його рішення та результати. Розумова сфера – розвиток мислення, навичок, навчання. Приклад: постійне навчання, читання, освоєння нових технологій чи стратегій в торгівлі значно підвищує конкурентоспроможність. Духовна сфера – це ваші цінності, цілі, сенс життя, регулярне переосмислення свого «навіщо». Приклад: хтось черпає духовну енергію з перемог, досягнень, а хтось з медитації чи введення особистого щоденника. Соціально-емоційна сфера – це навичка взаємодії з іншими, підтримка, емпатія. Приклад: вміння слухати, співпереживати, мотивувати команду – все це потребує емоційної сили. Як ця звичка пов'язана з іншими? Перше, без цієї звички всі інші шість втрачають силу. Друге, вона підтримує баланс, не дає вигорати. Третє, вона допомагає зберігати довготривалу ефективність, а не досягати разових результатів.
Практичне застосування в роботі. Необхідно створити тижневу рутину. Наприклад, понеділок – спортзал, фізична сфера, вівторок – прослуховування подкастів про продажі, розумова сфера, середа – ранкова медитація, духовна сфера, п'ятниця – командна вечеря, соціально-емоційна сфера. Висновок. Звичка 7 – це запрошення до балансу. Вона нагадує нам, щоб досягати великих результатів, недостатньо бути лише ефективним, треба бути здоровим, живим, наповненим. Як казав Кові, чим краще ми дбаємо про себе, тим краще можемо дбати про інших і впливати на світ. Ну що ж, команда, на цьому ми завершили розбір книги Стівена Кові і до зустрічі вже в нових випусках.